чотирнадцятого вересня у визволеному українськими захисниками Ізюмі підняли прапор України. В урочистостях взяли участь президент України Володимир Зеленський, заступник міністра оборони та представники Збройних сил України. На початку урочистостей присутні вшанували пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання. Далі президент України подякував воїнам за звільнені українські землі. На початку квітня місто опинилось під контролем російських окупантів, поки не було звільнене українськими військами в ході контрнаступу Збройних сил України десятого вересня. Від початку військового вторгнення росіян у місті загинуло щонайменше одна тисяча цивільних. Близько вісімдесят відсотків інфраструктури міста зруйновано, також розбита система централізованого опалення.
Напевно, можна окупувати території нашої держави, але точно неможливо окупувати наш народ, українських людей. Напевно, можна промивати по телебаченню брехнею мозок людям, але точно неможливо це зробити серцями українців.